Під керівництвом голови Калуської райдержадміністрації Миколи Жовніра відбулася розширена нарада, на якій обговорили проблеми ремонту доріг та земельні питання. Подробиці дивіться далі.
Керівник дільниці Івано-Франківського дорожньо-експлуатаційного управління Іван Бойко, розповідаючи про ремонт доріг в районі, зазначив, що ситуація дуже складна. Бюджетних коштів на дороги не виділяють, заробітну плату працівники не отримують з місяця травня. Але завдяки дано, що закуплено дьоготь, і дорожня служба почала працювати у Войнилівському напрямку у п'ятницю. В суботу не виходили. Мовляв, у нас двохденний робочий тиждень, понеділок і п'ятниця. Якість і організація роботи дуже вразила голову райдержадміністрації Миколу Жовніра, який безпосередньо побував на місці проведення робіт.
Ну, якість робіт, як вона виконується, і організація при всій повазі, Іван Дмитрович, ну, вибачте, шлях трафив. дванадцять чоловік до однієї машини з тими шуфлями, значить, смоли ліють десь і переливають. Одну п'ятницю ви робили. Понеділок, вівторок, середа, четвер не робили. П'ятниця, слава Богу, сонце, в суботу сам Бог велів, ні? Погода аж просилася. Ні. Чотири дня вони думали, чотири дня думали, що будуть робити, на один день прийшли, на суботу не робимо. Та треба ж, раз погода дозволяє, мабуть, треба це робити.
Як зазначив голова ер де а Микола Жовнір, новоствореною робочою групою по вирішенню актуальних проблемних питань району погоджено в першу чергу відремонтувати дороги в трьох напрямках – на Войнилів, Верхню і Довгий Войнилів. Перший заступник голови ер де а Святослав Кавінський розповів про освоєння коштів на ремонт доріг в районі. Так, за його словами, на дороги передбачено п'ять з половиною мільйони гривень, чотири мільйони сімсот тисяч профінансовано, виконано робіт на півтора мільйони. Також Святослав Ігорович розкритикував роботу дорожників і запропонував звернутися до районної ради, щоб створити комунальне підприємство, яке можна було б контролювати.
Тому в мене є пропозиція, і прошу підтримки в тому плані, що звертаємося до районної ради про створення комунального підприємства, яке би ми могли контролювати, не чекати, що пан з Києва дасть йому гроші, він закриє своїм людям зарплату.
Начальник управління Держземагентства в Калуському районі Олег Кульбанський доповів про стан ефективного та раціонального використання земель сільськогосподарського призначення. Так, за його словами, після проведення інвентаризації заключено ряд договорів оренди, і до кінця року в бюджет сільських рад поступить понад півтора мільйони гривень.
На даний час після інвентаризації заключено вісімнадцять договорів оренди з головами сільських рад щодо оренди землі. В бюджет сільських рад поступило чи поступить до кінця року один мільйон шістсот тисяч гривень. Це кошти виплили ні звідки. Я маю на увазі, що ще така сума, навіть більша, може в майбутньому поповнити бюджети органів місцевого самоврядування.
Також Олег Юрійович повідомив, що на даний час підготовлені три земельні ділянки для проведення торгів в кінці грудня на території таких сільських рад, як Копанківська, Томашівська і Пілівська, завдяки чому до бюджету поступить близько триста тисяч гривень.